Розглянемо усні задачі з теми відсоткові розрахунки у шостому класі. Як знайти один відсоток від числа А? Є такий спосіб, яким ми користувалися і в п'ятому класі. Число А ділимо на сто відсотків, а потім множимо на кількість відсотків. У даному випадку один відсоток. Другий спосіб – це переведення числа відсотків у десятковий дріб. один відсоток – це одна сота десятковим дробом. А потім одну соту множити на число А. двадцять п'ять відсотків. Тут можна зробити трьома способами. Перший спосіб: А ділимо на сто, множимо на двадцять п'ять. Другий спосіб – переведення числа відсотків у десятковий дріб. Це нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на А. І третій спосіб усний. двадцять п'ять відсотків – це четверта частина від ста відсотків. Тобто, щоб знайти двадцять п'ять відсотків від числа А, треба просто число А поділити на чотири. У третьому n відсотків числа А. Оскільки ми не знаємо, яке тут саме число, тому ніяк його записати десятковим дробом. В даному випадку нам підійде загальне правило, яке ми знали ще в п'ятому класі. Число ділимо на сто відсотків, це ми дізнаємося, скільки припадає на один відсоток, і множимо на кількість відсотків. Так, у другому можемо записати А розділити на чотири. Із запису, коли в знаменнику сто, а тут двадцять п'ять у чисельнику, скорочується, ми теж отримуємо чотири. Наступна задача. Петрик стверджує, що для знаходження десяти відсотків числа А треба число А поділити на десять. Чи правий Петрик? Так, правий, оскільки десять відсотків – це десята частина. Так як ми знаходили двадцять п'ять відсотків як четверту частину числа, так само і Петрик стверджує, що можна число А поділити на десять, і ми дізнаємося, скільки десять відсотків від числа А. сімсот вісімдесят два. До задачі склали скорочений запис. сто двадцять – це сто відсотків, а х – це тридцять відсотків. Яку пропорцію треба скласти? Ми маємо пряму пропорційну залежність.
Пропорцію треба скласти таку. З пропорції легко знайдемо х. Аналогічно у другому. сімдесят ділимо на х, сто розділити на п'ятдесят. І в третьому двадцять ділимо на х, сто ділимо на сто п'ятдесят. сімсот вісімдесят три. Як знайти число b, якщо відоме значення його одного відсотка? Потрібно це значення, яке відоме, помножити на сто. І ми дізнаємося число b. сімсот вісімдесят чотири. Катруся стверджує, що для знаходження числа b, п'ятдесят відсотків якого шістдесят, треба шістдесят помножити на два. Чи права Катруся? Так, права, оскільки п'ятдесят відсотків це половина числа. Половину ми знаємо. А щоб знайти ціле, треба цю половину помножити на два. Тобто половину додати до половини. Катруся права. І останнє. Для числа чотириста п'ятдесят знайдіть його два відсотки, двадцять відсотків і так далі. Використаємо спосіб, який більш зрозумілий дітям. чотириста п'ятдесят ділимо на сто. Це ми дізнаємося, скільки припадає на один відсоток і множимо на кількість відсотків. Ділити на сто вміємо усно перенесенням коми вліво на дві позиції. Отже, чотири з половиною маємо і множимо на два – дев'ять. Друге. двадцять відсотків. двадцять відсотків – це п'ята частина. Отже, достатньо поділити на п'ять. Маємо дев'яносто. сімдесят п'ять відсотків. Ділимо на сто, дізнаємося, скільки припадає на один і множимо на сімдесят п'ять. Можемо не поспішати ділити на сто, а скоротити сто і сімдесят п'ять на двадцять п'ять. Тут буде четвірка, тут буде трійка. Тобто сімдесят п'ять відсотків звичайним дробом це три четверти. Тепер чотириста п'ятдесят ділимо на чотири, поділимо на два, маємо двісті двадцять п'ять. А тепер двісті двадцять п'ять поділимо на два усно, маємо сто дванадцять з половиною. Помножимо на три. триста тридцять шість і ще половинка на три – це півтора. триста тридцять шість додати півтора, триста тридцять сім з половиною. Також перегляньте ролики на каналі з теми відсотки у п'ятому класі.